Правда крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина? А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності до кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи. Кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. А крила має, а крила має.